Богдан Лепкий. Полтава. Том 1, розділ 12. Тріск сухих пелін у печі розбудив Одарку. Розплющила великі зіниці, глянула кругом і сіла. Але якась зимна, суха рука, як у старої чарівниці, налягла їй на груди. Не рухайся, цить бо, в тебе ще не згоєна рана, почула скрипливий голос, як немащена чумацька мажа. Рана, і Одарка коміть головою впала на подушки. Свідомість будилася і гасла, як забутий огник на степу. Дмухала на його, роздувала. Невже ж вона дійсно ранена? Ким? Коли? Де? Кошлява рука обтулювала їй кожухом, і велика згорблена тінь лазила по стіні. Смішно кивалися косинки волосся під хусткою, зав'язаною в турбан. Довгий, гострий, закарлючений ніс торчав ніби клюв хижої птиці. Полум'я плювало червоними плямами на долівку і на стелю. Кров. Одарка почула біль. Млісно солодко зробилося в роті, а по мозку розіллялася мазь. Криві зимні пальці підсувалися до її зубів. Пий, дитино, пий, це тобі на здоров'я. Між зуби хтось сокиру всував. Не хочу, лишіть мене, йдіть геть. В горло вливався потік, булькотіло. Заллють її, заллють. Та не залляли. Ущухав жар, що палив тіло, і топилися лиди, що морозили кров. Тепло весняного сонця розливалося по жилах. Бачила голубе небо, цвітучі вишневі сади в гірках і долочки на всміхнених щічках Векли. Хотілося вставати й бічі туди. Скорше, скорше, бо за хвилину знову повіють тумани і не побачить нічого. Не бачила. Летіла стрімголов глибоко кудись, глибоко, у безодню. От морока мені з тією окаянною дівкою. Покаяння якесь, скрипіло колесо немащеної мажі. Чимало то всілякої біди на світі, та ще такою клопочися. Як не живою застану, то й тобі зроблю кінець, верещав. А кінець би їм усім зробило. Жити спокійно людям не дають. Пий, доню, пий, це тобі на здоровлячко вийде.
І знову зимна, тверда сокира сунулася між дрібні одарчині зуби. І знову потік булькотить крізь горло, і знову ясно робиться в очах. Виклана господа, старшини, сотенний молодий осавул обіймив її за стан, а вона голову йому до грудей притулила. Ще їй ніколи і ні з ким не було так добре, як тоді. Тримайся його, кріпко тримайся, щоб не розвіявся, як дим. Свідомість, як трухла ганчірка, рвалася на дрібонькі шматки. Одарка зшивала їх докупи силою волі. Ось вона повисла йому на шиї у темних сінях великої господи, викленої господи. Ось на кульбаці перед ним сидить, а сніг обтулює їх, і їм так тепло-тепло. Аж тут і гайок, чорний і страшний, наче в казці про 12 розбійників. А крізь цей гайок дорога, як на цвинтар, а при дорозі за деревом води вони дожидають когось. Діждалися. Луснули три громи, а четвертий влучив у неї. Усьому край. Але ні. Пасіка, сотникова хата, біла світличка і він. За стінами кулі, як чмелі, гудуть, а його слова солов'єм щебечуть. Дивно так. Так дивно, що тьмариться світ. І знову та кошлява рука і цей ніс, як клюв у драпіжної птиці. Не кидай собою, чуєш? Ще чого доброго розв'яжеться рана і потече кров. Було б мені. Та ж це не чоловік, а звір. Хто? Цей, що тебе привіз. Хто такий? Але хей зна хто. Москаль, в бою тебе добув. У слободі сотника Імжицького. Бідна ти, бідна. Хоч і не нашої віри, а все-таки жаль. Молоденька. А йому вже інеєм волос притрусило. Одарка слухає і не розуміє нічого. Інеєм волос притрусило. Москаль, що воно таке? Де ж тоді подівся сотник Мручко і його молодий осавул Сидір? Звідкіля взявся цей турецький турбан і ніс, як у хижої птиці? Не нашої віри? А якої ж тоді віри оця чарівниця? І Одарці хочеться довідатися чогось певного. Я, бабусю, хрещена, я з Веклою говіла.
Закарлючений ніс хилиться над нею, ніби її заклювати хоче. А по якому молишся до Бога? Отче наш, іже єси. Добре, вже добре. Не говори багато, ти ще не дуже. Боюсь, щоб не пошкодило тобі. Як мені тая дівка умре, казав, то й тобі голову розчереплю, або на воротях повішу, бо кращої, як вона, і цареві не треба. Розумієш? Одарці ніби вітер імлу з перед очей розвіяв. Значиться, москаль пірвав її з хутора і завіз до якоїсь старої відьми, доручив, щоб піклувалася нею. І він, і відьма бояться, щоб Одарка не вмерла. Ось як воно. Значить, розв'язати рану, пустити кров і всьому край. А він, Сидір. Ні, ні, ще не пора вмирати. А все ж таки. І через голову Одарки майнула невправдоподібна гадка, котрою вона втішилася і перед котрою перехрестилася, мов перед нічним привидом. Сховала її тую гадку до слушного часу, щоб відьма не догадалася чого. Та ще піддурила її, нібито вона, Одарка, вже краще себе почуває. Ще день-два і встане. А де ж це я, бабусю? У безпечному місці, дитино. Біля Райгорда, на хуторі в ліску. Від шляху далеко. Туди і шведам не по дорозі, і москалі не забігають радо, бо великому війську нема пощо, а невеличкому гертові небезпечно. Наші хлопи не одного вже на другий світ післали. А як же я до вас, бабусю, попала? Кажу тобі, москаль привіз, офіцер. Похвалявся, що як любити його не схочеш, то цареві в дарунку пішли. А цар про любов не питає. Та ти не бійся. Москаль непоганий собою, тільки до мене лютий, бо я стара. А Мручко, його осавул. Чимало мручків на світі, дитино. Де мені твого мручка знати? І до осавулів я вже не цікава, ні. А про шведів і про гетьмана чували що? Цить. І стара відьма зашипіла, як у корчах гадюка. Про них і не згадуй тепер. Вони ще за Десною. А тут із-за них пекло твориться. Людей на муки беруть, на кого тільки впаде в підозр, що за гетьманом руку тягне. Та й на коє вже він лиха, оцей гетьман і змінник.
Одарка не відповіла нічого. Слабо мені, спати хочеться. Так і спи. Я тобі вугля скинула, а тепер лице вугляною водою обмию. Так, бачиш, вуглики поспадали вниз. Значиться, наврекли. Куля кулею, а вроки вроками. Наврочили тебе. Якісь погані очі, дитино. Та ми їх відвернемо від тебе. І вона махала рукою понад очі Одарці і шептала якісь слова, від яких моторошно робилося на серці. Агуш, агуш, душі не дам на сабатний храм, на лису гору, гуру, ру-ру, агуш, агуш. Одарка примкнула повіки і вдавала, що спить. Чарівниця посиділа ще хвилинку біля постелі, а потім чорна тінь захиталася, оббігла кругом хати і шугнула в двері. Тільки ніч червоними плямами плювала на долівку.